Скажіть, будь ласка, чим відрізняється цегла від кирпіча? Звичайно, всі скажуть, що цегла і кирпіч – це одне й те ж саме, тільки різними мовами. Зараз так. Але чи завжди так було? Хто скаже, як утворилось слово цегла? Ну чому воно називається саме так, а не інакше? А тут уже відповіді немає, і насамперед тому, що про це в школі не вчать. А якщо ви вчителю української мови скажете, що слово цегла утворилося з двох простіших слів, як це і гла, то він навряд чи погодиться, мабуть, тому що і в інституті цього не вчать, і багато томів докторських, кандидатських і професорських теж про це нічого не знають. А якщо визнати, що слова утворилися комбінації з простіших слів чи букв, що вказують на слова, то тоді що? І професор не професор? От і доводиться, щоб донести суспільству очевидні речі, пробивати стіну молотом. Воістину, еліта, вихована колонізатором, перший ворог свого народу. З чого роблять цеглу? Звичайно, з глини. Тому цегла – цегла, глина, а цеглина – це глина. Звідси і хліб гливкий, недопечений. Відповідно, і цеглою колись називали матеріал, який формували з глини, але не випікали. Були й інші назви цього матеріалу, як саман чи лампаш, який також не випікали, правда, він був набагато більших розмірів. Та й випікати це процес доволі складний, і клімат України цього зовсім не вимагав. А от якщо цеглу випікали, то це вже не цегла, а кирпіч. І другий склад слова піч якраз і вказує на це. А це слово, погодьтесь, саме українське, оскільки в інших мовах слова піч немає. Перший же склад слова кирпіч, кир від слова кара. Відповідно, кирпіч – це той, що карається у печі, випікається під високою температурою. Тому і слово цегла, і слово кирпіч є українськими і колись використовувались в схожих, але різних значеннях. Цегла – це будівельний матеріал із глини, який сушили на сонці, а кирпіч випікали у спеціальних печах. Нам часто вказують на те, що ми говоримо суржиком, використовуючи російські слова. Але це лише в певній мірі так. Звичайно, на українців великий вплив має російськомовний інформаційний простір. Але хто ж цю мову створив? Ми їм її дали і, звичайно, туди ввійшли слова, які на той час були мало вживані в українській мові. Якщо зібрати всі російські словники, то кількість слів у них буде вдвічі менша, ніж в українських. А багато слів з нашого суржика є не запозичення з іншої мови, а далекий відголосок архаїзмів, які пережили століття. Наша мова набагато складніша, набагато цікавіша, ніж ми можемо собі уявити. На жаль, ми її не розуміємо, а тому і не цінуємо. Нам видаються смішними слова нанашка чи дяденка, ми не розуміємо різниці між словами тато, батько чи отець. У нас в норму війшло тикати батькам, дідусям чи бабусям, або і всім. А старі люди колись говорили про батьків в третій особі множини, моя мамка колись казали, чи мій татко колись казали.
Майже на кожне слово у них було слово-синонім, що мало такий самий зміст, але інший алгоритм побудови. Наприклад, стрибати, скакати чи цибати, храмати, шкандибати, кричати, волати. Навіть писемності було дві: одна у вигляді літер, а інша у вигляді ієрогліфів, де букви писали чи вирізали, а ієрогліфи вишивали. Колись дівчина, вишиваючи сорочку, не просто шила якийсь орнамент, кожен символ вказував на певну букву, що разом складалось в її ім'я, або в ім'я її нареченого, якщо вона вишивала чоловічу сорочку. Це був як певний оберіг для людини, а заразом і таємний код, що зв'язував її з попередніми поколіннями. Зараз в інтернеті є багато інформації, пов'язаної з декодуванням української вишивки. Подивіться його, і, можливо, саме вам Бог дав енергетику, яка дозволить краще їх зрозуміти, ніж це зробили досі.